Шановні колеги, ми на підступах до відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України. Проголошення України незалежною державою створило передумови до подолання колоніальної спадщини, а отже відродження національної культури й мови. Мовою національна спільнота творить, я хочу підкреслити, біоенергетичний інформаційний простір. Існує нині проблема виходу України із-під російського ідеологічного пресу і повернення до українських національних джерел. Це і проблема зміцнення державного суверенітету. Сьогодні окупант підступно, приховано створює умови гуманітарної, зокрема культурної блокади, витісняє русифікацією мову нашу, аби розбратати націю. Ми не мусимо допускати проявів сепаратизму і тупої зверхності над нами, мусимо дати откоша тим, хто сьогодні привселюдно продовжує ганьбити ужасний український язик, тому відмовляється його вчити, бо так удобно розговаривать, тому що Донбас русский і нечего туда было сунуть свой нос Києву тощо. Така мова, на жаль, відбувається скрізь, навіть у медичних і навчальних закладах. Зараз іде прихована русифікація, а це злочини, пов'язані із порушенням національних прав і свобод, які мають переслідуватися правоохоронними органами і каратися. Ми ж продовжуємо толерантно мовчати, бо війна. Відволікання уваги на війну і на економічні проблеми створюють благодатні умови для проростання цього сепаратистського бур'яну в самому Шевченковому краї. Ясна річ, зубожілий народ із підвищеним градусом невдоволення політикою уряду і, зокрема, всієї влади, думає про матеріальний насущний хліб, а далеко не про втрату національної ідентичності. Тривожать настрої вовчої думки, мовляв, тут робити нічого, треба десь тікати. Відтак, у архівах України, констатую факт, активізувалися пошуки українцями свого можливого коріння у Польщі, Франції чи де-інде. Гуманітарна сфера, я хочу підкреслити це, за останні два роки, на жаль, особливо ж культура, були маргіналізовані із боку обласної виконавчої влади. І тому я звертаюся до Юрія Олеговича. Юрій Олегович, будь ласка, візьміть на контроль гуманітарну сферу, тому що все те, що відбувалось протягом двох років, навіть не, як то кажуть, не дозволили собі очільника культури обрати, це ганебно для Шевченкового краю. Зокрема, я хочу сказати і про процес декомунізації. Він має відбуватися Не тільки через демонтаж пам'ятників вождів російського імперського режиму, не тільки через перейменування вулиць, сіл та міст, але в першу чергу через демонтаж у своїй свідомості психології хахла. Ми маємо бути духовними центровими, взірцевими для всієї України. Я закінчую. Бо ми жителі Шевченкового краю, ми носії його мови, яка стала основою літературної української мови. Тож мусимо сьогодні зробити все, аби зберегти надбане віками, заради чого відбувається священний Майдан, заради чого загинула і Небесна Сотня, і наша Черкаська Сотня.